Сотні американців зібралися біля Білого дому у ніч на середу, щоб відсвяткувати перемогу Барака Обами на президентських виборах. Згідно з попередніми результатами, діючий президент обійшов свого суперника Мітта Ромні і набрав необхідну кількість в двісті сімдесят вибірників, щоб ще на чотири роки залишитися на посту. Вибори в С Ш А відбуваються у два етапи. Спочатку виборці голосують за колегію вибірників, яка потім повинна буде визначати кандидата-переможця. У більшості штатів прихильність виборців до певного кандидата відома ще до голосування. Вирішальними стають результати в так званих штатах, що коливаються, таких як Огайо, Вісконсін, Айова, Пенсільванія і Нью-Гемпшир. Цього разу за попередніми результатами перемогу там отримав Барак Обама. Тим часом офіційне голосування колегії вибірників відбудеться сімнадцятого грудня, але воно буде швидше формальним. Незважаючи на слабкий темп зростання економіки і безробіття, американці вирішили ще раз вибрати курс демократів. Головні відмінності в поглядах Обами і Ромні полягають у ставленні до Збройних сил країни. Тоді як діючий президент хоче скорочувати їх фінансування, Ромні збирався його збільшити. Окрім цього, Обама планує підвищити податки для заможних американців, а його суперник мав намір понизити податки, щоб підтримувати бізнес. Першою реакцією Барака Обами на попередні результати стало повідомлення в Твіттері. Там він розмістив фото, на якому обіймає свою дружину Мішель, і написав «ще чотири роки». Повідомленням поділилося вже більше чотирьохсот сорока тисяч користувачів. Тим часом в Кенії за свого онука радіє бабуся Барака Обами і всі жителі села, де вона живе. Спочатку вони провели жартівливі вибори, на яких Обама переміг Ромні, а потім почали веселі гуляння. Інавгурація новообраного президента намічена на двадцяте січня наступного року.
Обама.